24 год, выставка InterBuildEXPO. Заходим внутрь, будем смотреть по нашей отрасли, а именно это замки, это двери, это ограничение, контроль доступа.
До свидания.
Стенд компании POLYSERV. Я Иван.
Добрий день, Олег, директор з продажів.
Добрый день. Этого человека я давно знаю. Это Константин занимается, нам поставляет замки Матура 3DK, мы используем те, что замки. Компания POLYSERV это компания, которой, ну, мы сотрудничаем по эксклюзивной продукции Матура 3DK. Олег, у вас вы хотел просто, мы снимаем репортаж о, ну, в принципе, у людей не всех есть возможность приехать сюда на выставку, поэтому мы хотели для YouTube-канала снять по нашей отрасли, именно по замкам, по дверям, по фурнитуре. Какие-то есть у вас новинки, какие-то взгляды в будущее, что вы могли бы рассказать?
Так, в нас, ви розумієте, в нас багато таких проєктів, які ми плануємо реалізувати в цьому році.
Очень интересно.
Ось із нових товарів це ми займаємося нашим новим брендом Buonelli. Вони включає в собі циліндри 10-пінові, включає в себе там групу замків для вхідних дверей. Зараз ми привезли прототип ще електромоторного замка з системою керування доступом, тобто через додаток, через Face ID, через код, через, скажімо так, через відбиток пальця. Тобто різні комплектації включають в себе різні опції, і ви можете варіювати.
Дуже актуально. Угу.
Сам механізм теж Buonelli, але він підходить на заміну мотурівського 85-го замка циліндрового, але трішки більший по корпусу, тому треба внизу обирати, тому що там, як то кажуть, мізки цього замка в управлінні.
Угу. Ну, небольшое смещение, да. Угу.
Ось, і...
Понял. Есть, может, что-то есть показать, ну, наглядно.
Та добре, зараз покажу.
Да, если можно, пойдем.
Підемо до стенду. Значить, ми вже, як то кажуть, більше року торгуємо циліндрами торгівельної марки Buonelli.
Угу.
Є ще ручки торгівельної марки Buonelli, там їх 5-6 видів, ось вони поблизу є. Там трендові моделі, ручки зі двох сплавів, чи це латунь, чи цинково-алюмінієвий сплав, цинк, алюміній, мідь сплав. Зараз ми привезли нові варіанти для вхідних дверей. Це так звана пара, тобто один основний замок циліндровий і додаткові верхні механізми Сувальний чи циліндровий. Знову ж таки, рекомендуємо їх ставити з циліндрами торгівельної марки Buonelli. А плюс ще додатково ми привезли циліндри під шток. Є ще захисні такі варіанти фурнітури.
Понял.
Ось що я можу сказати, що стосовно ось нашої відносно нової
Но новинок, понял, понял. Константин знает, что нам надо самое забористое, самое ядреное, поэтому давайте с этого, ну, давайте нам покажите, что есть такое, что вообще самое мощное на данный момент, самое дорогое.
продукції. Я вам хочу сказати, що з ручок пропоную на ручки перейти.
Да. Показывайте нам самую дорогую ручку, которая у вас есть. Ну, людям интересно, вот какая на выставке.
Це однозначно ручка МТ, чеська фабрика, латунна ручка, є з функцією фіксації, є, ну, скажімо так, не зовсім стандартні кольори, але це повна гальваніка, металеве покриття, гарантія там 30 років на покриття.
Да. Угу. Угу.
Це чеська фабрика, працює тільки з латунню, тому там середня вартість їх там в преміум класі десь від 250 до 400, там 10-20 євро в роздріб.
А, пока что не отключать. Угу. Больше 400 евро получается ручка, да?
Так, ну така з фіксацією точно.
Хорошо. Комплект из двух ручек.
Так, комплект на одну двері.
Отлично.
Але це, ви розумієте, купуючи таку ручку, ви отримуєте, ну, практично майже такий гарантію того, що вона у вас буде десятиліттями вам служити, і ви отримуєте, скажімо так, майже ексклюзивний дизайн дверної фурнітури на свої двері.
Угу. Угу.
І ще хочу сказати не те, що про там найдорожче, але про одну з таких, ну, вже впізнаваних фабрик, це грецька фабрика ручок Convex.
Интересно. Да. Угу. Угу.
Ми ними теж займаємося менше року, але, в принципі, ринок знає ручки Convex, це Греція, це теж чи гальванічне покриття, чи якщо чорний колір, це епоксидна там фарба запечена.
Угу.
Ось, тобто вони теж себе зарекомендували з найкращої сторони, і ми зараз також розвиваємо продажі таких ручок.
Понял.
І ще ми отримали свій портфель теж менше року тому.
Да.
Це німецький бренд доводчиків Геце.
Угу.
Плотно співпрацюємо з представництвом українським.
Только механически, автоматику вы Гедзе вы не занимаетесь, да?
Під замовлення ми можемо возити майже все, що в їх є каталозі.
Угу. Угу.
Тобто в нас, але базові, ви розумієте, базові комплектації — це півторатисячник з колінною тягою, чи з колінною тягою з фіксацією, чи зі слайдовою тягою, двохтисячник.
Угу.
Ну, оці речі продаються так, найбільше всього, але є там і боксери різні, є і спеціальні такі фіксатори, тобто Геце там, які утримують двері в фіксованому положенні.
Ну, максимум пятитысячник, одним словом. Да. Угу. Угу. Хорошо.
Тому ось так.
Вы в этом году, получается, представлены больше по своим новинкам, то есть Матура у вас представлена, и, вот Матура есть. Но там, получается, Матура 3DK, я смотрю, есть.
Є Матура, так. В Матурі з'явилися ще Броненакладки, не броненакладки, які ще перекривають взагалі, перекривають доступ до циліндрового отвору.
Ну, давайте посмотрим, если можно.
Йдемо. Маємо, по-перше, різнокольорову гамму.
Угу.
Маємо три ключі в комплекті, тобто ця рухома пластикова частина і металева частина, яка нерухома.
Угу. Угу.
В самій броненакладці там є 7 магнітів, які розташовані в різних точках простору.
Как с ключами. Угу.
Ось і ми за допомогою магніту, ось, наприклад, ось це відкрите положення, за допомогою магніту ми його перекриваємо, перекидуємо і все, і доступ до,
Угу. Угу. Вы бы назвали их защитными или антивандальными, ну, эту линейку?
я б назвав це комбінованим взагалі варіантом. Тобто вона захищає і комбінує.
Как, еще раз не...
Оця рухома частина.
Ну, просто вот эта часть, она выглядит, ну, выглядит как бы, ну, ненадежно.
Оця частина всерединку.
То есть, ну, выглядит с какого-то легкого сплава либо пластика. Вот эта часть.
Ні, тут загартована сталь.
А, то есть дальше идет загартована сталь.
Так.
То есть захисна таки.
Так, тобто, щоб ще додати часу для доступу взагалі там, ну, якщо, не дай Боже, трапиться якась попитка проникнення.
Ну, понял, понял. Хорошо, хорошо.
Ну, ось такі речі, тому.
Да, и вот такие, вот этого у вас не было. Я, ну, вы, если не ошибаюсь, наверное, 3 года назад последний раз были на выставке здесь. Я до вас подходил, у вас такая большая балабуха была Матура. То есть вы даже ее в этот раз и не брали.
Так, у нас ще вийшов новий каталог, ви можете у наших менеджерів їх отримати.
Ну, это да, это мы уже посмотрим, да. Хорошо.
І більш, я так скажу, що більш детальну, наприклад, консультацію краще проводити з менеджерами. І, в принципі, всім рекомендуємо працювати через наш B2B портал, тому що там достатня так кількість інформації для того, щоб і зробити замовлення, подивитися свої цінові варіанти, тобто і легкість, і зручність, і швидкість, те, що зараз ринку і потрібно.
Ну, да, безусловно. Такой к вам вопрос. Посыл для вообще для людей, для которые вот именно вращаются в отрасли дверей, замков. То есть какой посыл вы бы дали, вот, ну, скажем так, да,
Я думаю, що треба зараз рухатись вперед, розвиватися. Для того треба працювати зі своєю командою, зі своїми продуктами, тобто оптимізувати бізнес-процеси, тобто да, автоматизація, прописання бізнес-процесів – це залог для успіху.
совершенствоваться. Согласен с вами.
Я вам теж бажаю здоров'я і удачі, гарного бізнесу.
Спасибо, спасибо большое. Я